Ізмаїльський державний гуманітарний університет оголошує додатковий набір на навчання за всіма освітніми ступенями. Про це інформує приймальна комісія навчального закладу. Додатковий набір проходить за спрощеною програмою. Вступити на бакалавра можна без зовнішнього незалежного оцінювання та національного мультипредметного тесту. Достатньо мати на руках лише мотиваційний лист, розповідає відповідальний секретар приймальної комісії Лілія Кірчева.
Якщо у вас є на руках ЗНО попередніх років, починаючи з 2019 року по 2021 рік, то ви можете прийти до нас і вступити за результатами ЗНО. Якщо ви складали НМТ цього року, то пред'являєте нам НМТ. Якщо ви не складали в ці роки ні ЗНО, ні НМТ, то ви можете прийти до нас, написавши мотиваційний лист щодо обраної спеціальності, і вступити або на денну, або на заочну форму навчання.
Додатковий набір оголошується на денну та заочну форми навчання, однак тільки на контракт. Приносити документи та подавати заяви можна з 24 жовтня по 11 листопада.
Подавши до нас документи, заяви та мотиваційні листи, ви чекаєте на день, коли йде рекомендація до зарахування. Для того, щоб виконати умови до зарахування, ви маєте надати до приймальної комісії оригінали своїх документів. А отже, протягом 5 днів ми після закінчення прийому документів чекаємо на оригінали ваших документів, якщо ви подали до нас копії, або вони можуть бути нотаріально завірені копії, або це можуть бути копії документів, на яких накладено ЄЦП.
Після наказу про зарахування абітурієнт має підійти до університету для укладання договору про надання освітніх послуг за контрактною формою навчання. Тим, кому вже виповнилося 18 років, можуть зробити це самостійно. Інші обов'язково мають прийти з батьками чи опікунами.
Отже, перелік документів для вступу на навчання в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті. Це має бути заява, обов'язково заповнена вами особисто, документ, що посвідчує особу, ідентифікаційний код, військовий квиток або посвідчення про приписку для військовозобов'язаних або чоловіків від 18 до 60 років, 4 кольорові фотокартки розміром 3 на 4, обов'язково мотиваційний лист, незалежно від того, на який ступінь навчання ви вступаєте. Отже, і на бакалавра, і на магістра ви пишете мотиваційний лист, є обов'язковою складовою ваших документів.
Подати документи можна особисто або в електронному варіанті, надіславши скановані копії з накладанням на них кваліфікованого електронного підпису. Однак все ж таки краще подавати у паперовому вигляді, підкреслюють у приймальній.
Зараз ми не маємо ще ніяких додаткових пояснень з Міністерства освіти і науки України, тому краще підготувати всі варіанти документів в паперовому вигляді, зробити їх копії, скан-копії для того, щоб підстрахуватися, і звернутися до приймальної комісії особисто А якщо у вас не буде такої можливості, то можете зробити через електронну пошту, але потім вам доведеться все одно прийти до приймальної комісії для того, щоб підписати особисто заяву і договір укласти з закладом освіти.
За більш детальною інформацією звертайтеся до приймальної комісії університету за адресою: місто Ізмаїл, вулиця Рєпіна, 12, перший поверх, 102 кабінет. Телефони для довідок: 048 41 9 76 07, 094 998 96 07, 068 031 39 92.
Я запрошую наших майбутніх абітурієнтів скористатися унікальною можливістю в цьому році вступити до державного університету тільки на базі мотиваційного листа, без результатів ЗНО. Я сподіваюся, що успішна професійна кар'єра в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті буде успішно продовжена і надалі.
Наталя Гаврилова, Руслан Гуцало для програми новин.